Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, одинадцять градусів тепла, субота, і ми продовжуємо розпаковку коконів, діставання їх з будиночків осмії. А додатково хотів записати відео, щоб звернули увагу на наступне, коли розпаковуєте. А, ну, по-перше, тут я залишив, знову ж таки, шкідників перелік, ось вони, це личинки. І також я заакцентувати увагу вашу хотів на наступному. А звертайте увагу, щоб кокони були, скажімо так, звертайте на дві речі, коли дістаєте кокони. Перше, це щоб він був цілісний, не було жодної дирочки. Це означає, що там є осмія. А, бо якщо ви побачите в коконі якусь дирочку, одну, дві, там, бачите, отакі мушки, їх тут безліч. Там вже живуть інші комахи, і там вже осмії немає. Ось вони чекають свого вильоту. І другий нюанс, звертайте увагу, щоб він був плюс-мінус е- структурований, тобто не м'який. Якщо він м'який, ви його тако трошки придавите, він сформує вам форму гусені. Тобто там теж немає осмії. Він має бути от, от такої структури. Легенько трішки, якщо легесенько надавити, навіть не надавити, а дотиснете, ви розумієте, що там відчуваєте є осмія. Бо якщо воно м'яке, ви його придавите, там буде видно, що на дотик, що там вже личинка чиясь друга. Ось, в принципі, на цьому все. Всім гарного дня, мирного неба.